І всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо розбиратися, що буде відбуватися в БРАВЛ ТОЛКі. Вийшло, поступило дуже багато інформації по слівам і дуже глобальні сліви, друзі. Тому сьогодні в цьому відео ми розберемо, тому вже зразу заварюйте чайочок, розполагайтеся біля каміну і переступаємо до ролику, друзі. Ну що ж, погнали! Друзі, перша інформація, що до нас поступила, це ось це на ваших екранах. Можете собі поглянути, ой, пробачте, можете на своїх екранах побачити, що ми бачимо якогось дядька Кевко і загрузочний фон Brawl Stars. Ви скажете, що це за загрузочний фон? Зараз, друзі, все розкажемо. Офіціальний ютубер Кевко, французький е, офіціальний ютубер, коротше, французький ютубер, він просто слил новий загрузочний фон на сторі, е, новий загрузочний фон. А подумайте, а що це за тематика? Друзі, невже ви не впізнаєте? Це ж Toy Story, друзі. А ви знаєте, як це все пройшло? Він просто не ту взяв версію Brawl Stars і зайшов до неї. І тут нас просить, е, я переклав це, во, пише, це його, обновіть версію Brawl Stars, вона стара. Друзі, це і якраз произошло на стрімі. І він слив новий загрузочний екран. Тому зараз ми будемо його розбирати, друзі. Це новий загружений екран з Toy Story, друзі. Тому погнали розбирати. Я вам краще фотку дам, бо ви тут нічого не розглянете. Тому йдемо оглядати, що буде, чекає в наш, е, якісь скіни будуть в Story Toys. Тому погнали. Фотографія буде ось така. Потім перейдемо до Базлайтера. Давайте, розробники дали ось таку фотографію. І подивіться, що я перше замітив. Е, де це писало? Аво. Ось бачите? Е, вісім років. Просто. восьме десембр, бачите? Зараз ось так. О, ось так підійде. Ось, бачите, друзі, всі знають вже, що БРАВЛ ТОЛК, ви там думаєте, що БРАВЛ ТОЛК буде через, десь через місяць, через два, ну, через місяць. Ні, він, друзі, буде через два дні. Сьогодні День Святого Миколая, з Днем Святого Миколая, через два дні має бути БРАВЛ ТОЛК, вісьмого грудня БРАВЛ ТОЛК, друзі. Ми вже можемо дізнатися, що це буде за обнова. Коротше, дивіться, що я перше подивився. Ви знаєте, що в Brawl Старсі буде день народження, шість років йому буде. Подивіться, що я побачив. Бравлі Дейс. Бравлі Дейс, він відбувається дванадцятого грудня. Тому дивіться, я замітив тут дванадцять цифру малесеньку. Зараз.
Во, малесенька там біля коробки. Вона цю малесеньку циферку. Ми ще що бачимо? Ялинку, ми тут бачимо віночок. Ми тут бачимо якісь нові стардропи, можливо, це буде якісь нові стардропи, ось його жовті, сині-червоні. Бачимо, що тут е- бокси якісь. Якісь ще бокси. Кутку. Бачимо якісь ще бокси на ялинці, може це якісь будуть м, якісь якби стардропи, бокси стардропи. Ось бачите, епічні, міфічні, о, і легендарні, жовті це легендарні, можливо, це буде якась нова, новий, нова, коротше, обнова з такими боксами, може додати такі бокси. Ось, ми бачимо такий зелений рідкий боксик. Ну, я так думаю, друзі. Ще тут ми бачимо скінчики новорічні. Скінчики ми бачимо ще тут. Чекайте, дай. Во, ми бачимо ще... Ой. Ми бачимо ще тут какашку Спайка. Ось какашка Спайк. Ні, це новорічний Спайк, скінчик на Спайка. Ще ось тут є новорічний. Ще скінчики є тут, гірлянди. Ну і в принципі я більше нічого. І ще гіперзарядний цей стардроп. Може нам добавлять такі на Бравлі Дейс. Ще не знаю. Ну мені більше інтересують ось ці боксики. Ось ці боксики мене інтересують, що під ялинкою. Можливо, це якийсь буде як мега-бокси, щось таке добавлять, друзі. Подарок нам. Ну, це побачимо Бравл Толці, друзі, через два дня. Це його. Переходимо до Базлайтера. Ось Базлайтер. Давайте ми тут можемо більше побачити, що тут, хто тут є. Ось, друзі. Перше, що нам кидається в очі, це, звісно ж, Базлайтер. Друге, це є Джекі, скінчик на Джекі, на Бібі, теж на Кольта, це є шериф. Ще там що є? Там є Лола, скінчик якийсь на Деріла, Пенні, і я бачу ще там кіта золотого. І ще подарунки ящерку. Ну, це зв'язано з Новим роком. Що ми бачимо ще вони на якомусь плані, в якомусь магазині новорічному, ялинка ззаді Базлайтера. І ще якийсь робот, якась пулька. Може це буде новий бравлер, я так думаю. Ось цей його золотий. Я так думаю, що це буде новий бравлер. Приступаємо вже до другого фото, вже розібрали. Тепер це загрузочний фон. Напевно, що я так думаю. Ми тут бачимо Мелоді, це Сту, діджей якийсь, Поко, скінчик на Поко. Та, це якась діджейна анімація. І подивіться, І нам що перше бачиться якийсь персонаж. Може, це буде скінчик на когось або бравлер. Ну, мені так здається, що це бравлер якийсь буде. Ну, просто кидається скінчик на Мо, на Кензі. А чого нема на Кленсі? Е, це вона Кензі скінчик. На Кензі скінчик. А ще ми бачимо на Мо скінчик, якийсь піцу, ще є гриф. Ще якийсь скінчик і скінчик на Бері, друзі. І ще тут ми бачимо, я вже забув, як він називається, ось цей во. І тут ми ще бачимо, я внизу піца, Planet Pizza, друзі. Що це пов... Ось Planet Pizza. Зараз во Planet Pizza пише, а що цим це пов'язано? Може, це якась фабрика піци, може, щось буде на відео БРАВЛ ТОЛКі про Planet Pizza, я не знаю, що це є. Planet Pizza, короче. Planet Pizza у нас є. Переходимо до наступного фото. Давайте. А ось це якийсь теж персонаж чи то скін. Коротше, ну ми тут бачимо персонажа, його графіті. Може, це як буде як повер. Як пам'ятаєте цей сезон з е, Paint, коли в нас Кленсі виходимо? Це щось таке буде похоже, мені так здається. Да, щось таке похоже буде. Ну, касетку бачимо. Більше нічого такого зв'язано, щось таке до БРАВЛ ТОЛКа, не похоже, ні нічого. Хрестик. Може, касетки щось пов'язані будуть, якісь касетки ми будемо слухати, не знаю. Щось касеток багато. Мені щось так здається, що там будуть якісь касетки в БРАВЛ ТОЛКі. Ну, мені інтересує ось ці скінчики, Planet Pizza, що це означає. Якась фабрика. Мені ось, ну, ось того цікавить. Новий бравлер якийсь може. Може бути три бравлера, бо взимку і влітку розроби роблять великі обнови. Ну, коротше, друзі, і ще, що ми бачимо, це ось це. Це є рука Базлайтера. Навіть вони відео недавно випустили про Базлайтера. Коротше, і тут це сто відсотків можна слі... Це розробники слили, коротше, можна сто відсотків догадатися, що це Базлайтер. Ну, ось така фотка. А тепер я хочу вам деяке відео показати з цією рукою. Погнали. Тому погнали до перегляду. To Bravo and Boyent. Brawl Stars не предел. О. Во. Качество чуть-чуть не таке, друзі, тому вибачаю. Тут в нас рікошет їде, якусь посилку тримає. Можливо, там в посилці, як ми бачимо на фотографії, цей Базлайтер лежить. Во Ріко приніс Едгару посилку. І так.
Ooh, what's that?
Вони Соні випустили Вокоєт.
A new scarf, black nail polish, maybe something for my collection. Ooh, I hope it's still alive.
Колекція якась, магазин іграшок якийсь, друзі, напевно.
Is it Piper's dress? This is so cool!
А во!
Is it Fang's
Бач, бачите? Бачите? Це рука Базлайтера. Ось. Щось похоже на Базлайтера рука.
Fang sneakers?
A sulfur spike, brass hair, or
Коротше, там вони пішли кудись говорити, і тепер все оживає. І коробка трясеться. І рука наша. О, це та сама рука, що була на фото. О, о, то Бравл and Boiled. Почекайте, друзі, дещо там побачив деякі речі.
У цьому моменті я замітив штуку. Во, подивіться, подивіться. Бачите, там пише нуль нуль два, нуль нуль сім, нуль нуль дев'ять. Коротше, друзі, я так думаю, що ці штуки це будуть нові усилення для бравлерів. Ось це. Ну, давайте додивимося до кінця. І рука Бразлайтера. Ось, друзі, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь і всім па-па.